Усім привіт!
Усім привіт! Ось, в нас вже випав перший сніг. А, доволі неочікувано, але я бачила, що а, десь там на Рівненщині, якщо не помиляюсь, випав сніг вчора. Ось і дійшов сніг до Харкова. Ось. Я нарешті повертаюся на YouTube канал. <laughs> Дитина сніжки кидає. Зараз усі сусіди повиходять. Ось. Е, за той час, що мене не було на Ютубі, дуже багато е, відбулося подій. Е, події були як дуже-дуже сумні, так і чарівні. Але мені потребувався деякий час, щоб трошки відійти. Я, на жаль, втратила дуже близьку, найблизькішу, найкоханішу людину в своєму житті. Це моя мама. Ось вона три роки і один місяць боролася за життя з тяжкою хворобою, з раком. І потребувався час мені, щоб підійти від цього всього. Потребувався час, щоб а, допомогти татусеві, тому що він зараз... Ті какой! Ось, потребувався час, аби допомогти батьку не піти в себе, не лишитися сам на сам з цією трагедією, тому що а, вони з моєю мамою разом були цілих сорок три роки у шлюбі, у любві, злагоді. Мамуся завжди наставляла його на вірний шлях, усьому допомагала, всьому навчила, тому йому дуже важко. Без неї я кожен день намагаюся його підтримувати, намагаюся якось, а... <laughs> намагаюся якось а, тримати його на позитиві, в позитивному руслі, тому що різниця між батьком та матусею шістнадцять років у віці, і татусь вже у такому поважному достатньо віці, але він в мене гарнюнька, він тримається. І <laughs> роблю все, все, що можу, чесно. Я б навіть ось створила би свого близнюка і надіслала татусеві, щоб мій близнюк там з папою знаходився постійно. Але, на жаль, на жаль, не можу. У мене також сім'я, також будинок. Ось, ну, але все, що в моїх силах, я старанно виконую все, на що я здатна. Ось, такі відбулися, на жаль, події страшні. Я е, була рядом усі моменти, тому дуже вдячна собі, що я так, м- так вчасно здала на права, так вчасно опанувала кермування автівкою, тому що дуже багато потрібно було допомагати мамі е, їздити до лікарів на процедури. Ось, а татусь у мене не вміє керувати автівкою, тому вся, вся ця така легка, але напружувана відповідальність лягла на мої плечі. Я залюбки допомагала, робила, як я вже казала, все, що в моїх силах. Ось, але, на жаль, так трапилося. Ми не зупиняємося, ми рухаємося вперед. Це відео в мене вже друге на каналі. Перше вже вийшло, перше буде розпаковка з Китаю. Я сподіваюся, що ви всі вже переглянули, там дуже цікавенькі речі. Ось, а це другий, це буде влог. І я трішки вирішила переглянути свій канал, буду трішки відповідальніше до нього ставитися, тому що а, в мене з'явилася енергія, якою я можу з вами поділитися, в мене з'явився ресурс, в мене а, є натхнення з, щось нове знімати, а, поки мене <laughs> дитина обкидає позаду сніжками. Але дитині що ще для щастя потрібно, крім сніга. Ось, але, на жаль, вся ця краса тає. І завтра, мабуть, вже цього не буде. Але сьогодні ми насолоджуємось тим, тим, що є. Потрібно завжди дивитися навколо і знаходити якісь речі, яким ми можемо порадіти, насолодитися, тому що живемо ми в моменті, все відбувається в моменті, і кожен момент може потім ще раз не відбутися. Тому е, <laughs> дуже рада до вас повернутися. Ось, ми пішки. Е, чоловік віддав мою маленьку автівочку на е, покраску. Там знизу трішки іржі було, е, щоб в диру це все не перетворювалося, віддали. Завтра заберемо. І ще добре дуже, що віддали, тому що побачили ще одну там проблему, там кріплення від стабілізаторів зламалося, треба замінити. Ну, а так, в принципі, я все літо проїздила на <laughs> зимовій резині. Ну, я не ганяла нічого, тому вона в доброму стані. Перевзуватися мені не потрібно. Пошли.
Ось. А, так що поки що сьогодні в мене також перше тренування. Я відпочивала, я набиралася сил, і два тижні я не ходила на тренування, і сьогодні ось перший раз на шістнадцяту мені на тренування, тому візьму батьківську автівку і поїду на ній. Ну, я, в принципі, непогано і на великій машині їжджу, і на маленькій, мені без різниці. Як мені колись хтось сказав, що е, я можу і на КамАЗ сісти і поїхати. Це не проблема. <laughs> Ось, дуже рада вас бачити. А, зараз трішки посидимо у татуся, поп'ємо кафе, там потрібно по хаті попоратись, і поїду на тренування, беру вас з собою. Ось, тільки що побачила лису біля своїх тренувань. <laughs> Дуже прикольно. Я знаю, що вони по місту Харкова гуляють, але так близько я не бачила. А ні, бачила, коли, коли я а, в нас на районі, але у нас річка, у нас там а, багато <laughs> живності. Ось, я потренувалася. Зараз знов на батьківській автівці поїду татусю хлібчика куплю і поїду за малим. Сьогодні в нас субота, погода дуже крута і взагалі <laughs> хочеться щось поробити. В мене я купила собі фарби акрилові, кисточки, палітру і хочу спробувати помалювати акрилом. Ну, взагалі, в мене в планах є розмалювати малому стіну над ліжком. Там гіпсокартон, поки що ми там до ремонту ще не дійшли, тому, щоб веселіше було, якось якусь гар-, гарну майнкрафтну стіну хочу йому зробити. Але потрібно це зробити сюрпризом, щоб він не бачив. А прийшов, щоб все було намальовано. Я шукала в інтернеті різні, різні ілюстрації майнкрафтні, щось потрібно вибрати та нарешті намалювати. Ось. Я потренувалася, все болить, руки болять, всі ось в мозолях в мене. <laughs> В цій біла ця не відмивається, це магнезія. Хух, ось так. Ну що, поїхали. Поїхали за продуктами та додомку.
Так, ну що, забрали сьогодні автівочку мою з перекраски. І ось тут, ось тут в мене була прям іржава така дира. Ось тут заробили. І все. І тепер ще лишилося ось на передні колеса. Стабілізатор кріплення зламалося і можна буде виїжджати. Сьогодні чоловік мій виїжджав з покраски. Дуже цікаво. <laughs> Чоловіки дивляться в цій автівці. Ну, ось це черешня в нас, листя опадає дуже багато. Це наш собака. Ось. А це мій город, бачите, як стало сумно. Дрова ми порубали, всі запхали в дровницю. І я все поприбирала, посадила в цій грядці часник, накрила палками, щоб собака не розковиряв. Ось, і всюди, всюди, всюди я поприбирала все. А, так. Інжир я підрізала, не знаю, чесно, потрібно було чи ні його підрізати, але підрізала, замотала ось таку <laughs> штуку і засипала туди а, з дров ці опилки, щоб він не вимерз в мене. Також засипала ще ось чорна смородина. І потрібно ще зайнятися ось виноград у нас маленький, другий рік йому всього. Його потрібно також підрізати і накрити. Це єжевика, чи як вона, ожина, мабуть, українською. І ось ще він, виноград один та другий. Чотири виногради в мене. Але ну, це таке, тут не важко. А ось у матусі у моєї, у неї дуже багато винограду. І потрібно це все накрити, обрізати, тому, тому там роботи багатенько ще у батьків. А тут лишилося лише ось виногради доробити і накрити. І ось так пусто. Ну, то вдалечині то не мій город, а ось де моє, там, де я саджала, там я і прибрала за собою. Все чистенько, все дуже гарно і охайно.
Как это называется?
Галочка.
Да.
А то что? Еще раз.
А это, а это тоже была галочка, но она уже некрасивая была.
Не, как ты сказала, рисование?
Рисование обываем, забываем. Ну, обожаемое.
<laughs> Обожаемое.
Ты меня снимаешь!
Да.
Да.
А что еще здесь?
YouTube, you like, I love you.
Класс.
Рисование обожаемое, незабываемое.
Молодец.
Пока-пока, пока-пока. Пока-пока, пока-пока.